Рівненська АЕС – соціально відповідальне підприємство. Тож на балансі станції чимало об'єктів соціальної сфери. Це спорткомплекс, санаторій-профілакторій, готель «Вараш», палац культури, реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро». Функціонування цих об'єктів дає змогу забезпечити високий рівень соціальних послуг для працівників РАЕС та населення міста-супутника.
На Рівненській атомній електростанції керівництво і відповідальні особи піклуються про свій персонал для того, щоб їм створити такі умови, щоб могли відпочити і виходити на роботу в повних своїх сил, відпрацьовувати поставлених задачі. Крім того, що на наших реабілітаційних спорудах, до яких відноситься і оздоровчий комплекс «РОК Біле озеро», так само відвідують і будь-які інші люди, це в межах нашого міста, в межах області, навіть з України. Загалом на протязі сезону є у нас така статистика, що відвідує наш оздоровчий комплекс десь більше 5 тисяч.
Сезон на Білому озері триватиме до кінця цього літа. В умовах воєнного стану, коли частина морських узбереж України окупована, а інша замінована, реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» є хорошою альтернативою для активного дозвілля.
Провели поточний ремонт наших будинків для проживання, провели закупівлю обладнання, постільної білизни нової, провели рекультивацію нашого пляжу, завезли новий пісочок. І ще одним таким об'єктом, який ми ведемо ремонт, зараз він на етапі завершення, це наш буфет. Наші працівники, які відпочивають, вони харчуються в нас в їдальні. Є люди, які приїхали на відпочинок, і вони хочуть перекусити, просто на ланч сходити. Вони йдуть до нас в буфети, і ми їм забезпечуємо там гарячими стравами, вони замовляють напої різні. Ну, ж це можуть бути як холодні, кава, чай, алкогольні напої. У нас є ліцензія і на роздрібну торгівлю алкоголем.
Також до послуг гостей автостоянка, пункт прокату, облаштовані місця для активного відпочинку, затишні альтанки з мангалами, дитячий майданчик, буфет та їдальня.
Дуже багато закупили холодильного обладнання, оновили низькотемпературні камери для якісного зберігання продуктів. Отримали холодильні установки, холодильні шкафи для зберігання холодних закусок, вже готових салатів на роздачу. Повністю цей зал оновлений, нові столи, стульчики. Оновилося у нас меню. Кухарі просто вкладають душу в приготування їжі, щоб наші відвідувачі всі були задоволені.
Мені подобається сама атмосфера в їдальні. Там завжди ідеальна чистота, різноманіття страв. І що можна сказати, дуже смачно все.
Дуже комфортно, спокійно так.
Гарне харчування, ну все є. Райський уголок, як називаю, дійсно, це є райський уголок.
На балансі Рівненської АЕС перебувають і інші об'єкти, зокрема кафетерій «Театральний» у місті Вараш.
Щороку ми здійснюємо закупівлі алкогольних напоїв. У відповідності до діючої ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями ми це можемо здійснювати в кафетерії «Театральний», який знаходиться в центрі міста Вараш, а також на Білому озері. В нас там є буфет «Рок Біле озеро». Усі закупівлі на продукти харчування, які здійснює ВП Рівненська АЕС, здійснюються відкрито і відображені на майданчику «Прозоро».
Саме через інформацію на цій платформі щодо закупівель продуктів, напоїв та обладнання користувачі інтернету взялися активно обговорювати цю тему.
Ціллю такої публікації по закупівлю пива ми вважаємо це створення напруженості в колективі, введення в цей період якихось дестабіляційних моментів рахуємо неможливим. Щоб зняти напруженість в нашому колективі, у населення в нашому місті, ми прийняли рішення відмінити ці торги. Колектив, в першу чергу, його ціль – це безпечне, максимально можливе виробництво електроенергії. І для цього ми робимо все. Ми створюємо належні умови персоналу, який день в день працює з основною ціллю. Ми допомагаємо Збройним силам України. Хочу сказати, що на сьогодні добровільні перерахування персоналом станції коштів на Збройні сили України склали більше 40 мільйонів гривень.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».